'Cause nothing's ever black and white. 'Cause nothing's ever black and white.
Привіт, друзі! Bosorka – гра від української інді-студії sengi Game, яка існує з 2018 року. Проект вийшов 14 квітня в Steam та Epic Games Store. Компанія люб'язно дала мені ключ від нього, за що їм величезний респект та подяка. Тож гайде розбиратись, чи займе історія про Горпину місце на п'єдесталі українського інді. Як я вже обмовився, Bosorka – це інді-гра, тобто вона створена незалежною студією без фінансової підтримки великих видавців. Простіше кажучи, при розробці компанія сильно економила і гроші на вітер не викидала. Звідти і ціна у 119 гривень, що як раніше, так і зараз не є великим прайсом за гру. Але скажу одразу, що інді-ігри не варто відносити до поганих чи неякісних, деякі з них мають більше ніж 2 мільйони проданих копій. І це тільки проданих, не враховуючи діяльність піратів. А загалом Bosorka – це рогалик, як і у типічного представника жанру, тут перманентна смерть, яку можна обдурити лише раз за допомогою спеціальної руни. Вбиваючи ворогів, ви отримуєте кошти, за які, відкриваючи ящики, отримуєте різні підсилення, звісно, після смерті вони пропадають. Тепер давайте поговоримо про саму гру та ігровий процес. Тут можна вбивати боса хвилин з 10 та померти від багаття під кінець, зібрати біля себе величезну купу ворогів та померти від лобового зіткнення з гарбузом, зібрати біля себе величезну купу ворогів та померти від чергового багаття, отримати по лицю від чорта та, що найголовніше, 5 разів підряд впасти у прірву. 100 балів з 10 можливих. А якщо чесно, то єдиний недолік проекту в тому, що він швидко закінчується. От серйозно, тільки ти починаєш нормально розбиратись у грі та починаєш розуміти, що за чим, бац і кінець. Невеликим мінусом можна назвати відсутність поринання у світ гри. Хотілося б більше про нього почути. Банальне додавання опису ворогів або бестіарію змогло б значно поліпшити ситуацію. На цьому мінуси як такі закінчились. Лишились лише зауваження, але це вже справа смаку, і тут я їх озвучувати не буду. А загалом Bosorka – крутий рогалик. Баланс, як на мене, присутній, анімація та наповнення світу заслуговують на низький уклін. Анімація тут настільки барвиста, що іноді навіть стає важко слідкувати за ходом гри. Розробники приділили дуже багато уваги непомітним на перший погляд деталям, які створюють атмосферу. Локації варіюються, що не дає занудьгувати, а постійна присутність багать та гарбузів взагалі не дозволяє розслабитись. А найголовніше – це звуковий супровід. Він мені дуже сподобався. Маючи просту будову, він прикрашає та доповнює гру. Наповнення контентом присутнє і реалізоване на високому рівні. Проект не дає нудьгувати, постійно даючи нових і нових ворогів та пропонуючи отримати різні руни та підсилення шляхом відкривання ящиків за монети, які у свою чергу можна отримати, як я вже обмовився, вбиваючи ворогів. Також крутою є фішка з статуями або монументами та мітлами. Мітли можна змінювати, а отримують їх шляхом виконання не дуже складних завдань. Кожна мітла має свою спеціальну можливість. Тепер про босів.
Тут вони реалізовані також досить круто, анімації дуже барвисті, присутні різні атаки. Єдине зауваження — це те, що бос по суті грає роль груші, яка вбирає в себе всю шкоду, яку наносить гравець. Також комфортно вбивати його можна тільки заклинаннями, які випадають під час ігрового процесу. Стартовим закляттям це зробити дуже важко, можна навіть сказати неможливо. Під час гри можна звільнити фамільяра, який буде вам допомагати. Як і у любому рогалику, присутні спеціальні можливості. Моя улюблена — висмоктування життів з ворогів, які знаходяться поблизу. Але одразу скажу, що спеціальні можливості мають і свої негативні ефекти, що слугує балансом. Наприклад, при виклику великого фамільяра, який буде значно сильніший, ніж звичайний, у Горпини буде відніматись здоров'я заради регенерації фамільяра. Геймплей, як я вже казав, дуже динамічний та не набридає. Можна грати, в принципі, комфортно декілька годин, хоча за декілька годин, я думаю, ви гру і пройдете. А грати у проект чи ні, це діло ваше, але якщо маєте бажання пограти у щось українське, то це однозначна рекомендація, тим паче проект недорогий. Маю надію на те, що проект вистрілить та збере навколо себе велику аудиторію, бо він на це має всі шанси. А студії хочеться побажати великих продажів гри, для того, щоб була мотивація робити більше та краще. Адже у sengi Game виходять дуже круті проекти. А щоб у мене не пропадала мотивація робити відео, то поставте свій козацький лайк та напишіть коментар для просування відео і хорошого настрою. Надовго не прощаємось.